Всім привіт! Ви на каналі Записки Tifosi. І сьогодні я багатьох з вас здивую. Свого часу для мене був неймовірним відкриттям той факт, що багато відомих гравців серії А служили в армії. І знаєте, на початку я думав, що це одиничні випадки, але коли я почав вивчати цю тему більш глибоко, то там реально було де розгулятись. У цьому відео я розповім вам про низку відомих італійських футболістів, які волею-неволею потрапили до лав Збройних сил своєї країни. Буде дуже цікаво. До 2005 року військова служба в Італії була обов'язковою і доволі часто не оминала навіть футболістів, часом і досить відомих. Термін служби складав один рік, а в Італії, як і у багатьох інших країнах, де була обов'язкова служба, після Другої світової війни було створено навіть окрему збірну, яка складалася з професійних гравців, які служили в армії. Варто сказати, що Італія завжди вирізнялася тим, що у таких військових збірних постійно був непоганий, та що там непоганий, навіть подекуди топовий підбір гравців. З 1950 по 1991 Скуадра виграла 8 мундіалів, що говорить лише про силу футболістів, яких батьківщина покликала на службу. Але всупереч уявленню багатьох уболівальників, час, проведений гравцями в армії, суттєво відрізнявся від традиційної служби. Зокрема, для зірок було впроваджено низку поблажок. Вони могли не знаходитись у розпорядженні командирів 24/7. Зазвичай їм необхідно було з'являтися у казармі з понеділка по п'ятницю. Ну і, звісно, до них не ставились як до звичайних солдатів. Адже кожен військовий усвідомлював ризики перш за все для нього самого, якщо раптом під його командуванням світова зірка отримає, не дай Боже, травму, яка вплине на подальшу кар'єру. Тож, як вже потім зізнавалися і військові, та й самі футболісти, часто служба полягала в тому, аби просто зробити красиві фотографії в якості звіту про те, що гравці реально були в армії. 1987 рік. У фіналі військового мундіалю, який проводили кожні 2 роки, збірна Італії обіграла збірну ФРН, в якій починали свій шлях, зокрема, такі гравці, як Бірхоф, Ілгнер та Хаслер. Але команда італійців була куди сильніша та знаковіша за іменами. Зокрема, у цій збірній сяяли майбутній легендарний бомбардир Джанлука Віаллі, Чіро Феррара, який стане капітаном Наполі після Марадони, чемпіон Італії Івано Бонетті, Лука Пелегріні, який буде невід'ємною частиною легендарної Сампдорії кінця 80-х, початку 90-х, майбутня легенда Роми та Валенсії Амадео Карбоні, а також Дженнаро Руотоло, який зіграє понад 500 матчів за Дженоа.
Були там й інші професійні гравці, хоча й менш відомі широкому загалу. Впізнали на цьому фото легенд італійського футболу? Тут вони радіють виграному трофею. Зокрема, з кубком у руках стоїть вже покійний Джанлука Віаллі, який був головною зіркою тієї команди і забивав з-поміж іншого і у фіналі. Крім вище вказаних футболістів, у 87-му з ними пересікався у команді Стефано Піолі, який зробить собі ім'я у Фіорентині та стане чемпіоном Італії з Міланом вже у якості тренера. У 88-му до армії потрапляють, хто б ви думали, Роберто Манчіні та Паоло Мальдіні власною персоною. Гравці проходили службу у Барлетті на півдні Італії. Важко збагнути, але футболістів висмикнули в армію у статусі переможців. Мальдіні вперше став чемпіоном Італії з Міланом, а Манчіні тріумфував у національному кубку із Сампдорією. Ба більше, обидва були чинними гравцями національної збірної, тому загалом це була подія великого масштабу, що такі люди пішли до війська. Під час служби їм буквально не давали ступити і кроку, без зайвої уваги. Журналісти ловили кожен момент, коли бачили зірок у військовій формі, яку, до слова, вважали однією з найбільш стильних у всьому світі. Зацініть самі. Під час матчів у армійській команді гравці суперника не оминали можливості зробити фото з іменитими опонентами, а військове командування, до слова, навіть дозволило зірковим футболістам користуватися власними автівками під час служби. Оце я розумію рівень. Наступна плеяда зіркових футболістів, які опинилися у війську, датується 1995 роком. Парадоксально, але це була найбільш зіркова армійська команда, яка, втім, не змогла виграти титул чемпіона світу на рівні військових збірних. Йдеться перш за все про майбутнього володаря золотого м'яча Фабіо Каннаваро, майбутню легенду Ювентуса Алессандро Дель П'єро, майбутнього основного центр-форварда Роми Марко Дель Веккіо, майбутніх володарів Кубку УЄФА Фабіо Галанте та Ніколу Аморузо, а також Стефано Фьоре, який уже виграв цей турнір. Крім цього, в команді тоді перебували Франческо Флакі, який зробить згодом собі ім'я у Сампдорії, Валеріо Бертотто, майбутня легенда Удінезе, а також Алессандро П'єріні, якого поціновувачі кальчо мають пам'ятати по тому ж таки Удінезе та Фіорентині. Ця компашка базувалася в казармі Авелліно, але службу вони несли так само, як і їхні колеги, про яких розповідали раніше. Тобто не так, як усі. Дель П'єро взагалі пригадував історію про стрільби в армії. Я лише вдавав, що стріляю. У своєму житті я лише один раз пробував вистрілити, і це була катастрофа. Я ніколи не буду таким великим мисливцем, як Баджо. До слова, божественний хвостик також служив плюс-мінус у цей же час у війську, але не разом зі своїми колегами по футбольному цеху. А у контексті хорошої стрільби Дель П'єро згадав Баджо тому, що той полюбляв ходити в ліс на кабана, І зазнав слави хорошого мисливця. А от Алекс, хоча й не став хорошим стрільцем, але снайпером в плані враження воріт суперника в майбутньому таки стане. Судячи з фотографій, представникам команди 95-го року взагалі було в кайф перебувати у такому статусі. Напівфутболіст, напіввійськовий. Подивіться на ці фото: Дель Веккіо, Каннаваро, Алекс Дель П'єро, Фабіо Галанте. Впевнений, що багато з вас такими їх ще не бачили. Особливо форма йде Фабіо. Хто зна, можливо, саме в армії у нього почали виявлятися й лідерські здібності, які потім допоможуть йому досягти великих висот у кар'єрі. Цікаво, що у цій компанії міг опинитися і Даміано Томмазі, який тоді виступав за Верону, але йому вдалося домогтися звільнення від служби у традиційній армії на користь гри на держслужбі за місцеву телерадіокомпанію Телепейс. Але тим не менш, домашній мундіаль у Римі в 1995-му армійська сквадра Адзура неочікувано для всіх провалила. Хоча почала турнір, як і годиться фавориту, перемоги над Нідерландами та Лівією 3-0 та 4-2 відповідно, а також тотальне знищення збірної Сенегалу 8-0. Стадія чвертьфіналу також не передбачала якихось труднощів для сквадри, і після відкриття рахунку у матчі з Кіпром зусиллями Дель П'єро здавалося, що італійці вже однією ногою у півфіналі. Проте кіпріоти здивували усіх, забивши двічі. І італійці показали свою норовливість. Догравала матч команда Італії у сімох, адже вилучення отримали той таки Алекс Дель П'єро, Фабіо Каннаваро, Марко Дель Веккіо та Марко Піованеллі. Ба більше, інші італійці, йдучи з поля після гри, словесно почали ображати арбітра матчу, за що отримали в подальшому дисциплінарні покарання. У когорті цих футболістів опинилися Аморузо, Флакі, Фьоре та П'єріні. Але ця невдача, здається, лише підбурила це покоління гравців працювати над собою ще більше. Адже це було нетипово для них, тому що протягом своєї кар'єри більшість з них отримає вилучень стільки, скільки можна порахувати на пальцях однієї руки. Тим не менш, вже за кілька років ці гравці складатимуть кістяк національної команди, яка стане фіналістом Євро 2000, а Дель П'єро та Каннаваро взагалі стануть чемпіонами світу у 2006-му. Фабіо підніме кубок на правах капітана. Втілиться у життя пророцтво тренера армійської збірної Італії 95-го Дженнаро Олів'єрі, який після невдачі у Римі сказав своїм гравцям: «Ви прекрасні футболісти та хороші хлопці. Нехай ми не виграли військовий чемпіонат світу, але я впевнений, що одного дня ви виграєте справжній мундіаль». До речі, вже згаданий нами Джанлука Віаллі у 2021-му виграв у складі делегації збірної Італії чемпіонат Європи. Разом з ним у команді був легенда Інтера Габріеле Оріалі, який на початку 70-х також виступав за військову сквадру, яка своєю чергою також була насичена знаними іменами.
Зокрема, це ще одна легенда нерадзурі, голкіпер Івано Бордон, який разом з Оріалі через 10 років стане чемпіоном світу. І ще один майбутній тріумфатор мундіалю, ще не легендарний на той час нападник Франческо Граціані. Ці хлопці у 73-му також стали переможцями військового кубку світу, який відбувся у конголезькому Браззавілі. До епохи Віалі мілітаристська збірна Італії більше мундіаль не вигравала, але заслуговують на увагу, наприклад, і команди кінця 70-х років. У 1976-му в армійській сквадрі грали майбутні легенди Роми Бруно Конті та Роберто Пруццо, а також їхній майбутній опонент по римському дербі Вінченцо де Аміко, який грав у Лаціо. У 77-му служили в армії Паоло Россі, який за 5 років стане найкращим бомбардиром тріумфального чемпіонату світу в Іспанії, а також Антоніо Кабріні, який теж буде частиною тієї легендарної команди Енцо Беарзота. За 2 роки їх змінили Марко Тарделлі, який вже став важливим гвинтиком у Ювентусі Джованні Трапатоні та був призначений капітаном армійської команди. Разом з ним служили захисник Мілана Фульвіо Колловаті, який з Тарделлі стане зовсім скоро чемпіоном світу у 82-му, гравець Інтера Джузеппе Барезі, брат легендарного капітана Мілана Франко Барезі, П'єтро Паоло Вірдіс з впізнаваними вусами, який стане одним з кращих бомбардирів серії А в історії, Аттіліо Тессер, який відіграє понад 100 матчів у складі Удінезе та в майбутньому буде знаним в Італії тренером, Антоніо Ді Дженнаро, майбутній чемпіон Італії у складі Верони, ну і, звісно, майбутній наставник національної збірної Італії Чезаре Пранделлі. Ця збірна, попри імена, програла у фіналі армійського чемпіонату світу збірній Іраку по пенальті.
Також варто відзначити, що задовго до цих персон футбольну армію пройшли легендарний Джованні Трапатоні і Тарчізіо Бурньїч, які служили у 50-х роках минулого століття. Після служби на них чекала без сумніву велична кар'єра у складі Мілана та Інтера відповідно. У 60-х військову форму доводилося приміряти і майбутньому кращому бомбардиру в історії скуадри Адзури Луїджі Ріві, легендарному голкіперу і чемпіону світу Діно Дзофу, само собою, титули він здобуде вже після армії, а також майбутній легенді Ювентуса Франко Каузіо. Також варто зазначити, що служив у армії і золотий хлопчик італійського футболу Джанні Рівера, який першим з корінних італійців виграв золотий м'яч.
Ну і хочеться ще кілька слів сказати про збірні 80-х років, зокрема про команду 1983-го, в якій грав Беппе Бергомі, майбутня легенда міланського Інтера. А трохи згодом в армії служили Марко Бранка, який згодом виграє два кубки УЄФА і буде знаним менеджером у Інтері, Вальтер Маццарі, капітан збірної у 87-му, якого ми пам'ятаємо по тренерській роботі у низці італійських клубів, а також Джованні Стропа, який став також відомим на Апеннінах Аленаторе.
Одним з останніх армійських поколінь з відомими футболістами було покоління кінця 90-х, початку нульових. Тоді армію пройшли імператор Риму Франческо Тотті. Впевнений, що багато з вас не знали цього факту про нього. Він служив у піхоті. Поруч з ним ніс тяготи служби відомий на Апеннінах нападник Сімоне Тірібоккі. Іншу ж плеяду призову футболістів очолили відомий за виступами в Удінезе та Лаціо Джуліано Джанікедда, знаний на Сицилії голкіпер Вінченцо Січіньяно, колись мегаперспективний проспект Роми Антоніно Бернардіні. Ну а одним з останніх відомих футболістів, яким доводилося служити, був Франческо Праталі, який згодом зробить собі ім'я в Емполі та Торіно.
Востаннє армійська збірна Італії вийшла на поле у 2005 році, але там вже не було професійних футболістів. Ну а я сподіваюся, що вам сподобалася ця розповідь про військове минуле зіркових італійських гравців. Чекаю від вас лайк та підписку на канал, адже у нас ще є чим вас здивувати. Па-па!